Привіт, народ! Я тут нещодавно користуюсь Monobank і ще не встиг випробувати всі його функції. Депозит також ніколи не відкривав. І не знаю, чи є якісь нюанси, проблеми чи інші причини, через які я можу залишитись без грошей в результаті. Якщо хтось тут колись відкривав депозит в Monobank, підкажіть, чи це вигідно і чи безпечно. U Radiant Age шістсот дев'ятсот сімдесят шість. Я відкривала штук п'ять депозитів у Моно. Деякі закінчились, і я перевела гроші назад, деякі продовжувала. Мій висновок. Якщо короткострокові, типу на три місяці, то можна в гривні, бо кращі відсотки. Але якщо на рік, то точно в доларах, бо за рік гривня здешевіє, і ті відсотки з'їсть інфляція. Фауфаунус. Ваші депозитні вклади гарантуються державою. Безпечніше вже не буде. Якщо депозит розглядаєте як зберігання коштів, раджу подивитися у бік О В Д П. Це те, на чому базуються банківські депозити. З плюсів – без податку. З мінусів – треба трохи більше розбиратися. Деда Наршіст триста дванадцять. Ніяких ризиків, окрім інфляції. Кладеш, чекаєш, знімаєш. В гривні краще не класти, бо невідомо, який буде курс валют, коли знімеш. В доларах більше сенсу, але це така дрібна сума, що не знаю навіть. Ще є ризик, що держави не стане, але тоді будуть проблеми гірше, ніж депозит. Ю Ай Серога. В долар краще не класти, хіба купувати по нижчому курсу на три місяці і потім виводити по держкурсу. Ю Тріпасана. Військові О В Д П дивіться. Вищий відсоток не оподатковується. Можете продати при потребі раніше, ну й допомагаєте існуванню держави, а не Гороховському, який жметься податки платити.